Валік, привіт.
Привіт, Слава, дуже радий тебе бачити.
Навзаєм. Скажи, через скільки днів після початку війни ти знову почав жартувати?
Мабуть, 20... Ні, одразу, з самого початку. З самого початку.
Це було легко?
Це було легко, але від відчаю, знаєш, з самого початку. Було дуже страшно, я пам'ятаю, знаєш, а коли тобі дуже страшно, твої жарти такі собі. Ну, коротше, чернушні жарти почались.
Нервові, да?
Да, нервові чернушні жарти.
А тобі справді було страшно?
Дуже сильно. Я дуже сильно. Я пам'ятаю, як я настільки було страшно, що ми на Оболоні знаходились в момент початку. І з 24 числа ми сиділи в офісі в нашому підвальному приміщенні. І я, щоб мені не було так сикатно, вибачаюсь, я вирішив піти прогулятися на вулиці. Тобто я, знаєш, перебороти ці відчуття, я вирішив до парку сходити, прогулятися.
Угу.
Я чую.
До парку, це оцей парк Наталка, ти маєш на увазі?
Угу, да.
Угу.
Вийшов прогулятись, до Дніпра пішов і, ну, страшно, але після цієї прогулянки якось до себе прийшов, знаєш.
А чому страшно? Від вибухів, від того, що ти можеш померти. Чому страшно?
Ні, від майбутнього. Було дуже страшно від майбутнього. Я пішов, я не знаю, як це спрацювало, але я пішов до Дніпра розмовляти. В парк Наталка пішов говорити з Дніпром. І в той момент, ну, я, коротше, попросив, щоб все було добре, але, ну, відчуття були, що, ну, знаєш, одразу перший день, я не розумію, що відбувається, я боявся майбутнього дуже сильно. Знаєш, в тебе є минуле, час розділився на два. Минуле, в якому все ок, і майбутнє, в якому я ніфіга не знаю.
Де ти пробув ці 3 місяці?
Десь місяць я пробув на заході біля Снятину. Біля Снятину у дружбана з друзями, з їх сім'ями ми поїхали, тобто ми виїхали з Оболоні за годину до того, як, пам'ятаєш, ті два БТРи заїхали на Оболонь.
Так.
Рівно за годину ми виїхали. Чомусь вони так відчули, кажуть, давайте їхати. Куди, не знаємо, давайте їхати. Ми по ходу зупинились в Бердичеві. В Бердичеві нас прихистила сім'я, ми в них накормили. Навіть,
Просто чужа сім'я?
да.
А як ви знайшли?
Просто дивись, це дуже, дуже класна історія. Фіма, ти знаєш його, Фіма Константиновський?
Так.
Він теж їхав, і він просто в чаті в своєму, в київському чаті собачників, їх ЖК, написав, в кого є переночувати в Бердичеві варіант. І жінка сказала ок, тобто це колишній хлопець доньки жінки з чату собачників. І його сім'я нас прихистила, навіть нагодували пловом, дуже смачний плов був, і налили домашнього коньяку.
Угу.
Коротше, оце був перший момент, коли трошки, знаєш, видихнули.
А скільки грошей ви з хлопцями вже зібрали для ЗСУ своїми, власне, прямими ефірами на YouTube?
Угу. Ми з пацанами з львами на джипі зібрали більше 15 мільйонів. Я тобі точно сказати не зможу зараз, тому що я підрахунки не веду. Точно більше 15, я думаю, що десь наближаємось до 16 лямів.
Це 500 тисяч доларів. Як ви контролюєте ці гроші?
В нас є Андрій Лузан, який займається фінансами, і в нас є як це, табличка в Excel і документ в Google Docs.
Так.
Там, де ми приймаємо заявки на те, що треба виконати, там, де ми віддаємо щось по заявці, і в Excel ми заповнюємо, скільки грошей було витрачено на ту, на ту, на ту, на ту заявку.
А хто з зірок вам найбільше приніс грошей?
Дуже багато грошей ми зібрали з Льошею Дурнєвим. Це був перший стрім, коли ми побили відмітку за стрім 1 мільйон. Ми зібрали з ним 1,5 мільйони. Причому він так класно подавав цю ініціативу. Тобто, знаєш, а давайте доб'ємо, знаєш, челенджем, типу, а давайте доб'ємо 500 тисяч. А потім такий, бачимо, а в нас же 750. Він такий, так, а давайте мільйон. І потім 1,5 мільйона ми зібрали за один стрім, ми просто такі щасливі були. Знаєш, коли ми на стрімах до цього збирали собі на PlayStation, просто на стрімах збирали на PlayStation, щоб він у нас був. Ми зібрали на PlayStation, і щастя не було стільки для себе на PlayStation, скільки було щастя, що жодної копійки собі, а все на ЗСУ, от набагато більше було задоволення.
Мені Маша Єфросініна сказала про те, що волонтерство в мінус собі не має бути. Тобто людина, яка займається волонтерством, вона має достатньо відпочивати, достатньо, можливо, заробляти для того, щоб потім займатися волонтерством. От скажи мені, якщо людина займається волонтерством на 100% зараз, вона може взяти собі якийсь відсоток з того, що зараз донатять люди? Наприклад, на бензин, наприклад, на їжу, на оплату власних якихось мінімальних потреб, щоб не бути собі в мінус.
Дивись, якщо це обговорюється при зборі донатів, то я не бачу нічого поганого в цьому.
Угу.
По-друге, є відсоток по законодавству України, в благодійному фонді є відсоток на зарплатню, на той самий бензин, на утримання там складських приміщень, наприклад.
Угу.
Є відсоток, який, за рахунок якого фонд і працює, тобто, щоб люди могли продовжувати заробляти. Ми не говорили нічого про те, що ми будемо брати якусь комісію з допомоги, з донатів, тому ми і не брали.
А як, з чого тоді жити, Валік, от зараз?
Не знаю, Слав. Зараз не знаю. Може, піду офіціантом працювати знову. Та ні, все нормально, не переживай. Все нормально, тому що в мене от одна компанія, до речі, в мене вже закінчувались гроші, і одна з компаній каже, а ти ж нам робив, пам'ятаєш, там у лютому рекламу в Інстаграмі? Я такий, да. Вони кажуть, а ми ж там ще половину тобі не скинули.
Угу.
І я такий, господи, <laughs> клас.
Угу.
Тобто гроші поки що є. Я не думаю, що серед моїх знайомих є люди, які на нулях, знаєш. Все одно якась, ну, ти ж думаєш наперед. Є така штука, наприклад, що в тебе повинно бути одне з правил, у чоловіка повинно бути 6 його, в загашнику 6 його місячних зарплат. Ну, от, наприклад.
Угу.
І це на найбільш екстрені ситуації. Тобто, я думаю, що
А в тебе таке було?
яке? Що в мене 6 зарплат?
Що в тебе було 6 зарплат місячних? На екстрену ситуацію?
Завжди. Завжди було в мене так.
Угу.
А в тебе не було?
Ні.
Ні. Ну може, не, може я набрехав, може не 6. Ну, тобто, 3 місяці я от з сьогоднішнього дня я протримаюсь взагалі без роботи. При тому, що мені дуже класно хазяйка квартири сказала половину вартості плати.
Угу.
І я дуже довольний, дуже радий. Ну і до того ще, знаєш, немає тих витрат, що були раніше. Зараз ти не купуєш собі одяг, тому що, ну, це зараз не потрібно. В тебе є переоцінка цінностей така відбулася, що тобі зараз одяг не потрібен. В тебе щось там є, і тобі цього достатньо. Поки там вітрюган в дірку не буде завивати до, знаєш, до запалення легень, то можна і носити ці речі.
В тебе в загашнику зараз $1000 є?
$1000 є.
А
$1000 є, вона на крипті лежить.
ти в крипту вклався?
І я навіть не знаю, як її вивести.
<laughs>
<laughs> Такий, знаєш, впевнений в собі чувак, в якого десь там, якісь $1000 є.
Трейдер, трейдер.
Да.
Слава плюс.
Скільки разів за ці 3 місяці ти думав піти в тероборону і в ЗСУ?
Я жодного разу про це не думав. В мене в голові я корив себе за те, що я там, знаєш, не фізично не допомагаю на фронті. Але ці думки, вони, я вважаю їх, ну, в собі, я не кажу про всіх, я вважаю в собі це неконструктивними думками, тому що те, що я зможу зробити, ну, ти ж розумієш, те, що я зможу зробити з автоматом, не знаючи тактики, або з, не знаю, з аптечкою, тому що я там медичний закінчив і нічого не пам'ятаю, і мені треба вчитись, і що я там взагалі буду робити, це буде набагато менше, ніж я можу зараз зробити в тилу. Тобто, але ці думки постійно з'являлись раніше, постійно з'являлись. Ти такий, ти ну, мало робиш, треба йти і віддавати своє тіло і душу за нашу свободу.
Угу.
Але, ну, конструктивізм в голові такий трошки є, трошки маємо. Ну, в Снятині, наприклад, в Снятині ми в якийсь момент ми записались в резерв тероборони.
Гумор українською мовою так само смішний?
А що так само? Ні, це російською мовою так само смішний, а українською він просто смішний. Є проблема з гумором українською в тому, що кількість, об'єм словарного запасу не такий великий, як раніше був на російській мові.
Угу.
Бач, на Росії, на російській, а не в російській, на російській мові. І от зараз треба якось, ну, я намагаюся дивитись контент українською, якщо дивлюсь. Я намагаюся спілкуватися українською, тобто в побуті люди мені відповідають теж дуже часто українською мовою, для того, щоб поповнити цей свій запас словниковий. І інколи, знаєш, не так філігранно видається сформулювати жарт. Тобто в мене зараз да, в мене, це тільки в мене, тому що словниковий запас дуже невеличкий.
Це особисто тобі, ти маєш на увазі?
І тому зараз я відчуваю свій гумор трошки таким, знаєш, біднуватим, трошки поверхневим. Тому що не можу, знаєш, дуже, дуже подобається гумор в формулюваннях, там, де от правильно поставити слова одне біля одного, і це вже комедійно звучить.
Угу.
Але зараз, ну, будемо працювати над цим. Я краще зроблю крок назад в професійній майстерності, ніж 10 кроків назад у патріотичній своїй думці. Тому що реально я Від людей в Директ я отримую повідомлення дуже теплі, що вони або їх друзі, або їх родичі перейшли на українську мову, подивившись на те, що як я перейшов на українську мову. І вони разом зі мною почали переходити і, знаєш, не соромились спочатку говорити якісь русізми.
Угу.
Та й зараз я говорю чимало русізмів, але все одно те, що люди переходять, хоч одна людина, якщо б перейшла на українську мову через мене, це мені здається, що вже це успіх.
У багатьох змінилися пріоритети після 24 лютого. Ми з тобою рік назад спілкувалися і в інтерв'ю «Слава Плюс» говорили про те, що ти ще не зробив пропозицію своїй дівчині. А як зараз?
Зараз все так само. Я не зробив пропозицію, але ми розійшлись ще в минулому році. Ми не доєднались до флешмобу Дорофєєва і Дантеса з приводу розлучення під час війни.
Угу.
Ми заздалегідь. Да, ми вільні люди.
Чому? Пройшла любов?
Ми просто дуже сильно різні з нею виявились.
Ну, чекай, ну ви ж були дуже довго разом.
Люди, да, ми були дуже довго поруч, і ми дуже сильно любили одне одного. Де і зараз любимо одне одного, як люди люблять людей. Але суть в тому, що коли ти любиш, ти, ну, я по собі можу сказати, коли я люблю, то я підстраюсь під людину. І так само мені здається, що і вона трохи підлаштовувалась під мене. І в якийсь момент, коли треба було ставати дорослішими і якось рухатись далі, ми просто перестали, зняли маски, знаєш, і якось зрозуміли, що ми трохи інші люди і рухаємось трохи в інших напрямках.
А який незвичайний вчинок ти зробив під час війни?
Можу показати. Їх два. По-перше, це ось. Це пан президент, це містер Арестович, а це, ну ти розумієш, це щоб, ну, три стовпи наші.
Так. Угу.
Ну, були такі наклейки, я сходив вперше на манікюр, і жінка каже, що, який робимо? Я кажу, не знаю, а є щось прикольне? Вона каже, ну є, ось наклейки, обирай. Ось я обрав.
Так, а друге?
А другий, я не знаю, чи буде видно, чи ні.
Зараз, сек. Це все варіанти сиріжок.
Так, все.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.